Фрукти, як і овочі, містять і вітаміни з мінералами, і воду, і аскорбінову кислоту з антиоксидантами, і харчові волокна. Але фрукти і ягоди – солодощі. Саме через вміст простих вуглеводів, глюкози і фруктози, які й дають цю солодкість, фахівці рекомендують обмежити їхню кількість у щоденному раціоні.
Все, що забагато, то не здраво. По-перше, треба пам'ятати, що всі фрукти і всі овочі – це вуглеводи. І обов'язково треба рахувати, особливо тим людям, які мають, ну, наприклад, цукровий діабет, або зайву вагу, або серцево-судинні захворювання, що може супроводжуватися також зайвою вагою, і це все буде некорисно вже для нашого організму.
Отже, чим більше простих вуглеводів в нашому харчуванні, неважливо, з якого джерела вони надходять, тим більша ймовірність перетворення їх в жири. А жири, як відомо, не лише збільшують розмір нашого одягу, а й шкодять нашому здоров'ю.
Обов'язково треба вживати і свіжі фрукти, і свіжі овочі, але в день це не має перевищувати там шістсот-вісімсот грам. Да? Тобто взагалі. І тому треба розподілити так, щоб це були і обов'язково салати, і обов'язково сезонна фрукта, так, щоб це було корисно і так, щоб це було вкусно.
Лікарі також не рекомендують влітку захоплюватися фруктово-ягідними соками. У склянці напою сконцентровані вуглеводи одразу з декількох фруктів та ще й з цукром. Куди корисніше вживати смузі з суміші овочів і зелені з невеликим додаванням фруктів ягід. А взагалі рідини влітку треба вживати багато.
Обов'язково достатня кількість рідини, тому що влітку, коли спекотно, тоді нашому організму потрібна додаткова кількість рідини для того, щоб наш організм працював без додаткового навантаження.
При помірному вживанні фрукти, ягоди і овочі добре втамовують спрагу. Їх ще одна особливість – після перекусу фруктами дуже швидко хочеться їсти. Це через велику кількість органічних кислот, які потрапляють до шлунку, дратують його і викликають апетит. Тому ліпше їсти фрукти-ягоди перед основним прийманням їжі. А ось у нього не варто включати важкі продукти.
М'ясо жирних сортів, наприклад, свиніна, да, вона не дуже корисна, особливо влітку. Все, що ми жаримо з додаванням, додатко-, з додатковим додаванням олії, то це також не корисно, не корисно, це зайві ем, Це зайві жири для нашого організму.
Улітку краще відмовитися від тортів із кремом, особливо враховуючи, що їх могли зберігати без холодильника. А овочі і фрукти краще зберігати при температурі три-п'ять градусів тепла і мити їх тільки перед вживанням, щоб не киснули. До холодильника краще класти підсушені на паперовій серветці, аби вода не провокувала плісняву. Помідори краще зберігати окремо, бо вони сприяють швидкому дозріванню сусідів.